Всіх вітаю, це щотижневий загальний прогноз на тиждень з 12 по 18 травня. В даному відео ми розглянемо енергію тижня, пораду на тиждень, а також коротенько сфери життя, такі як робота, фінанси і особисте життя. Тут я виділила два таких підпитання: особисте життя для тих, хто в парі, в стабільних відносинах, і для тих, хто в пошуку або вільний. Тому я думаю, що прогноз буде корисний для максимально великої кількості людей, але нагадаю, що він є загальним, і тому, якщо ви хочете особисто для вас прогноз індивідуальний, на рік, на місяць, на тиждень, можливо, на ситуацію конкретну прогноз, то ви можете звернутися за консультацією до мене в Дірект Інстаграму. Інстаграм можна знайти в шапці профілю, або я залишу його в коментарях до цього відео. Також я рекомендую вам подивитися прогноз минулого тижня. Зокрема, особисто в мене він програвся на 100%, і таким чином ви зможете відслідкувати, як саме працює прогноз, як у вас він програвся. Я раджу дивитися не лише майбутнє, а також і минуле з метою аналізу, з метою того, щоб зробити певні висновки. Також для вас я підготувала в Instagram пост про енергію місяця травня, тому також рекомендую завітати на сторінку в Інстаграмі. Для вас там буде, окрім прогнозу, окрім прикладу конкретних подій, які можна очікувати цього місяця, подаруночок. Зокрема, ви зможете ознайомитись з моєю роботою і отримати безкоштовний прогноз, маленький прогноз на травень по одній сфері життя. Тому при бажанні, я думаю, ви зможете знайти Інстаграм, і якщо вам це дійсно потрібно, якщо вам це буде корисно, то я буду рада вам допомогти. Давайте будемо відкривати карти цього тижня, подивимось, що нас чекає. Досить багато старших арканів у розкладі. Говорить нам про те, що важко виділити якусь конкретну сферу життя, яка буде займати наш фокус уваги. Можна сказати, що всі сфери будуть взаємопов'язані і в кожній сфері будуть відбуватися якісь важливі події або ситуації. Поточний тиждень має таку чоловічу енергію. Це нам говорить і про те, що від нас вимагатиметься прояв такої дисципліни, стриманості, серйозності, більш таких чоловічих рис характеру. Нам потрібно буде включити свою чоловічу частину, якщо ми жінки. А якщо чоловіки, проявити її в повній мірі.
Це такий період, коли нам дійсно потрібно бути структурованими, бути чіткими і не боятися відповідальності, вміти брати на себе роль лідера. Це нам суттєво допоможе. Потрібно цього тижня уникати якихось хаотичних кроків, спонтанності. Краще все ж таки опиратися на логіку, на якусь стабільність і на дорослість. Саме при такому підході в нас тиждень пройде досить так спокійно і стабільно, я б сказала. Це допоможе в тому числі і нам стабілізувати свій стан внутрішній і тримати рівновагу. Повернемося до теми чоловіків. Тема взаємодії з чоловіками буде актуальною цього тижня. Це може бути спілкування з батьком, з керівником, з своїм чоловіком, з партнером, з хлопцем. Тобто сюди буде спрямована наша основна увага. Серед подій тижня, що можна виділити, це, як я вже й казала, спілкування з чоловіками, але воно буде вимагати від вас чіткої позиції і вміння висловлювати свої думки зріло, без емоцій. Можна очікувати пропозицію щодо роботи, можливо, якесь підвищення, але разом з цим вам доведеться взяти на себе більшу відповідальність. І вам потрібно буде вирішити, чи готові ви це потягнути, чи ні. Зокрема, я раджу ще дослухати до розділу прогнозу на роботу, тому що у нас там карта диявола, я думаю, буде цікаво послухати. Також цього тижня можуть бути якісь переговори і зустрічі, де вам буде важливо проявити лідерство і професійність в тому числі. Можливо, доведеться відстоювати свої інтереси, можливо, доведеться побути в центрі уваги, проявити себе у всій красі, так сказати. Ще можна очікувати, що повернеться якийсь чоловік з минулого до вас. Зокрема, якщо ви жінка, то це може бути романтичний якийсь зв'язок. От, і дана людина, вона все ще має вплив на вас, тобто ще зачіпає струни вашої душі. Можуть бути якісь фінансові і юридичні питання, які там вимагають від вас певного порядку, структурованості і чіткості. Наприклад, підписання договорів, закриття якихось заборгованостей, вирішення питань фінансових з якимись авторитетними інституціями, з органами і так далі. Ще, що стосується особистого життя, то тут можна очікувати, що доведеться розставити певні крапки над «і» у відносинах з чоловіком.
Тобто проговорити про ваші обов'язки і відповідальність у відносинах кожного по-дорослому, так, без емоцій. Що ще корисно, я б сказала, робити цього тижня, це працювати зі своєю дисципліною. Тобто це хороший час для того, щоб жити по розкладу, створити собі якийсь план на день, на тиждень, для того, щоб сформувати якісь звички. Щодо поради на тиждень, карта Сонця. Тут я б сказала, що нам може бути так якось хотіти полінуватися, впасти в дитинство, проявити якийсь егоїзм, да, в плані того, що от я не хочу або я хочу так. І ми можемо в цьому пориві забути про те, що нам треба, що у нас є якісь обов'язки, про те, що ми відповідальні за щось, і просто можемо забити на це все. І от в цьому криється ризик, тому порада у нас буде чисто протилежна. І все ж таки я поєднаю її з імператором, тобто нам цього тижня потрібно робити те, що ми повинні робити, те, що ми зобов'язані робити. Ми маємо бути в першу чергу відповідальними, і вже потім, коли виконаємо все, на що ми підписалися раніше, вже тоді можемо дозволити собі і розслабитись, і побалувати себе, і так далі. Тому тут порада буде така, якраз таки і пам'ятати про свою відповідальність. Ще можу сказати, що на цьому тижні нам потрібно бути впевненими в собі, це допоможе нам вчасно і де потрібно розставляти кордони і пріоритети в тому числі. Ще виділю такий момент, старайтеся наводити ясність у всьому, у всіх сферах життя, але все ж таки більше в роботі, тобто не має бути ніяких прихованих моментів, ніяких недосказаностей. Перевіряйте інформацію і перевіряйте слова, які ви будете чути від людей. Але в інших сферах також потрібно бути уважним. Лише коли ви будете впевнені в тому, що ви знаєте все, або що це точно так і є, то лише тоді ви зможете прийняти правильні рішення і усвідомлені рішення. Також не бійтесь відповідальності цього тижня. Вона не буде вас обтяжувати, якщо ви будете розуміти, що і навіщо ви робите. І ще по сонцю не забувайте все-таки цінувати хороші моменти і радіти простим таким речам, помічати їх в першу чергу. І давайте нарешті перейдемо до роботи. Тут я хочу уточнити диявола, як саме він буде проявлений. Зокрема, як я вже і казала, в пораді звертайте увагу на інформацію. Інформація – це ваш ключ до всього в роботі цього тижня.
Зокрема, будьте дуже обережні, тому що карта диявола, вона нас попереджає, в свою чергу, про можливість маніпуляцій і обману. Варто триматися все-таки подалі від пліток, від якоїсь неперевіреної інформації і від сумнівних порад, коли на вас впливають люди, коли вони вам щось нав'язують. Тому будьте обережні, якщо клієнти або інші якісь люди, пов'язані роботою з вами, будуть вас просити щось зробити, щось таке, що буде суперечити або вашим якимось принципам, або вашим якимось професійним стандартам, тобто піти на якусь угоду. Тут треба бути дуже обережним, щоб воно вам не вилізло боком. І жриця, вона все ж таки нам говорить про те, що, можливо, вам запропонують якесь партнерство, якусь угоду. На перший погляд, по дияволу вона буде здаватися суперпривабливою, класною. Але майте на увазі, що в результаті, і, можливо, потім, вже не зразу, те, що на перший погляд здається вигідним, воно може принести вам потім більше проблем, ніж користі. Тому тут, що я можу сказати, довіряйте своїй інтуїції, якщо вам здається, що вас десь, м'яко кажучи, обманюють, є якийсь підвох, то перевірте свої сумніви, і я впевнена, що не просто так вам це здається. І ще така порада, враховуючи імператора, в роботі цього тижня дуже важливою буде субординація. Це не той період, коли потрібно користуватись зв'язками, вами можуть користуватися. Але в даному випадку намагайтеся обмежити такого роду контакти. А в цілому по роботі можу ще сказати, що період буде такий досить насичений інформаційно і може бути трошки важко впоратись з цією інформацією. Наприклад, у вас буде просто завал якийсь такий інформаційний поток в роботі, і вам потрібно все це повирішувати дуже швидко. Тут допоможе чисто дисципліна і, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Перейдемо до фінансів. Більшість людей, які працюють офіційно або там 5 днів на тиждень, то вони цього тижня, скоріше за все, отримають аванс. Тобто Паж Пентаклів, він говорить нам про можливість отримати кошти, але незначні. От, і також про можливість якихось додаткових джерел доходів, невеликих, і про можливість навчання, яке в майбутньому дасть вам дохід.
Тобто цього тижня можна очікувати на таку невелику копієчку. З поради по фінансам: розпоряджайтесь коштами розумно, знову ж таки, враховуючи імператора, то краще ретельно планувати, аналізувати свої витрати, доходи. Це допоможе стабілізувати ваш фінансовий стан і спланувати наступні періоди, там місяць наступний, наприклад. Можливо, ви дізнаєтесь новини або якусь таку інформацію про шанс, як можна підзаробити, або де можна підвищити свою кваліфікацію. І перейдемо до останнього розділу нашого прогнозу – особисте життя. Якщо ви знаходитесь в парі, в стабільних, серйозних відносинах, то даний тиждень буде про таке гармонічне відчуття стабільності у відносинах з партнером. Можливо, прийняття серйозних рішень для вашої пари. Це рішення, воно стане основою для вашого майбутнього. Наприклад, сплануєте там купівлю нерухомості, сплануєте важливі якісь зміни в житті, одружитися, наприклад, і так далі. Тобто це такий період, коли ось-ось і ви вже перейдете на новий рівень. А зараз поки що ви вирішуєте, яким буде цей рівень, перехід на даний момент у вашій парі. Але при цьому, подивившись на цю карту, я можу сказати, що якщо брати більш такий примітивний аспект відносин, не всі там переходять кожного тижня на новий рівень, то тут буде такий гармонічний період, коли важкі часи або якісь такі періоди непорозумінь, вони залишаться в минулому. Як ми бачимо, пташки, вони летять. Тобто ваша голова буде чистою, ви відчуватимете себе у відносинах спокійно і все буде, в принципі, добре цього тижня у відносинах. Якщо був конфлікт, то ви помиритесь цього тижня. Якщо були якісь непорозуміння, то вони нарешті завершаться. І ви зможете нарешті знайти спільну мову. Також з позитивного може бути святкування якоїсь важливої дати, події для вас обох. Може бути спільна подорож, відпочинок. Тобто досить такий приємний тиждень буде для багатьох пар. Із нюансів таких, якщо ви будете змагатися зі своїм партнером, конкурувати, намагатися довести, хто головний, ігнорувати його думку, то це може привести до конфліктів і, знову ж таки, ніякі непорозуміння не вирішаться. Тому тут потрібно визначитись, чи ви хочете бути щасливою, чи ви хочете бути правою. Особисте життя для тих, хто вільний, для тих, хто в пошуку. Що чекає вас на цьому тижні? Знову ж таки, карта переходу.
І я б сказала, цей тиждень важливий для вас в плані висновків. Та? Тому до вас можуть повертатися колишні, якісь чоловіки з минулого, і вони прийдуть для того, щоб ви подивилися знову на ті стосунки, на той зв'язок, який у вас був, і вирішили для себе нарешті, що ви хочете, чому у вас, можливо, не вийшло, переосмислити в певному сенсі минулий досвід, зрозуміти, що вам заважало, зробити важливі висновки і таким чином зробити крок до очищення від всіх минулих історій. Тобто тут у нас період про завершення певного циклу, і я думаю, на цьому тижні ви зможете лишити позаду якісь старі зв'язки, старі прив'язаності, сумніви, образи на минулих чоловіків. Тобто все те, що вас стримувало. Із хорошого, окрім колишніх, може бути і доленосна зустріч, в принципі, нове знайомство. Знайомство досить таке кармічного характеру. Для того, щоб зробити роботу над помилками, можливо, для того, щоб перевірити, наскільки ви добре засвоїли минулий урок і чи готові ви будувати відносини по-новому. Тому ось так. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і залишайте лайки, коментарі, я буду вдячна вам за будь-який зворотній зв'язок. До зустрічі!